Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з чоловічим взуттям. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось таке взуття, розмір сорок сьомий в ідеальному стані, айспек. Такі заряжені, як то кажуть. Наступні оригінали. Оригінали Томс. Розмір десь сорок другий сорок третій. Докерси. Розмір сорок другий. Тімберленд на гортексі. Роз... Оригінали теж. Розмір сорок третій європейський. В ідеальному стані. Розмір сорок шостий європейський. сорок п'ятий. Гарненькі. Дивимось далі. Розмір сорок другий фірми Рейкер. На цигейці. сорок третій. сорок п'ятий. Ось такі на цигейці. Розмір сорок перший, сороковий десь. Геокс, сорок другий розмір. Вібрам. Розмір сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий десь, сорок п'ятий десь орієнтовно. сорок третій фірма Рейкер. Дивимось далі. Ось такі гарненькі, теж вібрами. Розмір сорок шостий. На цигейці всередині. сорок третій. Ще гарненький, сорок другий. Всередині на цигейці. сорок третій. Найки в гарному стані. Всередині на шерсті від фірми Рейкер. Дивимось далі. Розмір сорок перший. Ось такі. сорок третій розмір. сорок другий, сорок третій. Гарненькі кросівочки.
сорок шостий, сорок четвертий. Ось такого плану. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.